Ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довіри.
двадцять п'ять гербів всіх областей символізують незламність та цілісність державного кордону нашої країни. Сьогодні наша акція має і благодійну мету – допомогти полтавцям Івану Міхну та Андрію Дорошенко, які зазнали тяжких поранень під час захисту територіальної цілісності нашої країни і зараз потребують тривалої реабілітації. Кошти, зібрані під час цієї акції, будуть спрямовані на лікування наших земляків.
Полтава – культурна столиця України, Полтава – духовна столиця України і, мабуть, найбільше гуманна столиця України. Тамара Олексіївна, я сьогодні горжусь тим, що у нас є такі люди, як ви. Я горжусь тим від себе особисто, від усієї територіальної громади. Хочу висловити вам слова подяки за те, що ви своїм прикладом, своєю працею показуєте всій нашій громаді, громаді нашого міста, громаді нашої держави під назвою Україна, незалежна Україна, що у нас є такі люди, які зможуть зібрати весь колектив для того, щоб допомогти в першу чергу нашим полтавцям.
Поле моєї пам'яті не перейти, не переплести. Поле моєї пам'яті понад тим, хто убитий, понад тим, хто заморений. Поле моєї пам'яті не ходіть, чорні ворони, я Україна.